Вітаю! Актуальне питання, актуальність якого лякає більшість військовозобов'язаних чоловіків. Чи можливо легальним законним шляхом забезпечити себе, захистити, уникнути відповідальності за порушення правил військового обліку? За що законодавством передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме стаття 210, 210.1. Але цікавить більше примітка до статті 210, зі змісту якої вбачається, що положення цих статей не застосовується у тому разі, якщо держателем, яким є Міністерство оборони, якщо держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, резервістів шляхом взаємодії з іншими державними реєстрами, інформаційно-комунікаційними системами, базами даних, розпорядниками або держателями, яких є державні органи, отримати дані, анкетні дані щодо цих осіб. Нібито все зрозуміло. Однак, навіщо тоді взагалі передбачати відповідальність, притягувати до відповідальності, якщо Міністерство оборони не то, що може, вона реально має можливість отримати про будь-яку особу будь-які дані, враховуючи сучасну тенденцію розвиття стрімкого інформаційно-телекомунікаційних систем, реєстрів. Майже про кожну особу можна знайти дані, враховуючи це. Але відповідь настільки проста, як і формула щастя. Актуальність цих даних. Якщо ви надає Міністерство оборони або ТЦК підтягнуло дані, свіжість яких 2023 року, як ви гадаєте, яка буде відповідь? До вас можна застосовувати цю примітку чи ні?